На даному рисунку зображено два вектора, вектор А і вектор Б, і вектор, який є вектором суми. Ці вектори лежать на одній прямій і співнапрямлені. За правилом трикутника кінець вектора, початок вектора Б сумістили з кінцем вектора А, і оцей весь вектор від початку вектора А до кінця вектора Б, як ми за правилом трикутника і е, наш вектор суми, він з'єднув, з'єднує початок вектора А, першого вектора, і кінець вектора Б, другого вектора, який перенесли і е, дорис, ну, перенесли таким чином, що його початок співпадав з кінцем вектора А. Так само і тут. Початок вектора Б співпадає з кінцем вектора А, і вектор напрямлений від початку першого вектора до кінця другого вектора і є вектором суми. В другому випадку вектори колінеарні, але не співнапрямлені. Так само е, кінець вектора А і початок вектора Б сумістили. Ось вектор А довгий, вектор Б перенесли паралельним перенесенням так, що його кінець ліг співпав, його початок співпав з кінцем вектора А. Ось, бачите, вектор Б, вектор А, і оцей маленький відрізочок, зараз покажу, ось від початку вектора А до кінця вектора Б, задали йому напрямок від початку вектора А до кінця вектора Б, і утворився вектор сума. Не розглянуто тут випадки, коли вектори А і Б не співнапрямлені, але лежать на одній прямій. Ну, давайте ми задамо напрямок вектора Б в інший бік. Протилежно він буде напрямлений з вектором А. І тоді початок вектора Б сумістили з кінцем вектора А, провели далі, вектор Б продовжили. От. І вектор, який буде напрямлений від початку вектора А до кінця вектора Б, ось цей коричневого кольору вектор, це буде вектор суми. Давайте ми з вами зробимо ось що.
В зошитах. Е, Що, Саш, ти хотів щось сказати нам?
Ні.
Побудуйте, будь ласка, вектор А. Е, Наприклад, давайте так, шість клітиночок. чотири, шість. шість клітиночок, вектор А, його довжина шість клітиночок, вектор А. І е, побудуйте вектор Б довжиною, там, я знаю, три клітинки. Давайте вектор Б, він лежить з вектором А на одній прямій, і його довжина три клітиночки, вектори А і Б протилежно напрямлені. М. Давайте, ну, окремо накреслимо, перенесемо вектор А і Б нижче паралельним перенесенням. Тільки не підписуйте поки що, бо незручно буде відмічати вектор, показувати вектор, який буде вектором суми. Вектор А. Далі, початок вектора А. Переносимо вектор Б, відкладаємо його. Ось він, вектор Б. Більш жирним шрифтом наведу його. Вектор Б. Це все був вектор А. Так? І тепер відкладаємо вектор суму. Він напрямлений від початку вектора А до кінця вектора Б. Ось цей вектор. Це вектор А плюс Б. Так, все.